Дуже цікава технологія і дуже, дуже гарна, бо тому що зараз внести КАС на суху землю на сонці, ми не встигаємо його заробити, тому що тоді, поки ми дійдемо до краю, то половина касу вже піде в небо.
А, вно, а вносили ж раніше оприскувачем, да?
Так, так.
Mm.
А це зараз з лапами чітко в землю. Що яка зразу заробляється і там же лишається, і робить свою роботу, яку має робити. Ну, сам Беднар — це просто ідеальний культиватор. Я ним задоволений надзвичайно, тому що це, ну, ми його ще не мали. Це перший рік ми цього року купили три беднари, два дванадцятка, один чотирнадцятки. І коли ми побачили, як він робить, працює на ґрунті і який результат за ним, це просто класика, це супер.
А з чим ви порівнюєте? Чим ви раніше користувалися?
Порівнюємо з культиватором Хорш, яким ми раніше працювали, порівнюємо з нашими вітчизняними А К П Н шість. Ну, ніби в А К П Н шість ніби принцип роботи той самий, робить ту саму роботу, але він не робить так, як робить Беднар.
Угу.
Я не знаю, отут посіяли вчора кукурудзу, перед ним робив Беднар. От, ну, площа ідеально підготовлена, просто ідеально підготовлена. Він рівномірно робить на тій глибині, яку ти її виставиш. От для, він робить просто бомба. Для е, насінини, де насінина сідає, від сівалки, ложе насінини, він підготовлює прекрасно. Просто прекрасно.
На що це впливає потім?
Це впливає на однорідність сходів, одночасність сходів, що кожна насінинка сходить одночасно, бо тому що вона сидить в ґрунті на одному рівні. В волозі, в теплій землі. Ну, не без того, що ще має бути ідеальна сівалка, розкладати ідеально насіння і ідеально витримувати глибину. Ні, обладнання для внесення касу, це воно ж було на сівалці. Ні, так. Воно було, насос у нас був, і ми дообладнали його, бо тому що сама, сама розводка була вже зроблена на культиваторі. Ми його купили з тою розводкою, що є на культиваторі, а самі дообладнали вже трактора ось цими резервуарами, який має кожні дві тони вмістимість. Ну і гідравліка, насос, подача е, від гідравлічного насоса, манометр на тиск, виставляємо тиск, швидкість і визначаємо норму, яку, яку вносимо. І стоять дозуючі шайби, так.
І в якій нормі вносите?
Ну, зараз ми вносимо двісті п'ятдесят кілограмів на гектар касу.
Що тут буде висіватись?
Тут буде сіятись кукурудза. Це під кукурудзу підготовка.
А обробіток який був перед цим?
Обробіток тут е, осінню працював глибоко розпушувач. Потім весною закрили вологу ранньою, коли дозволило зайти на поле. Зараз основний передпосівний обробіток. У нас є глибоке рихлення і оранка. Хочу сказати, що от за добу цей дванадцятиметровий культиватор, він ходить швидкістю чотирнадцять кілометрів, він максимум у нас зробив двісті двадцять гектарів за добу.
За добу.
За добу, так. За двадцять чотири години, при тому, що десь там тракторист якусь годину-півтора віддихає вночі, бо ж теж неможливо постійно працювати. Ну, в сівалку йдуть слід-слід, що сіємо зразу вологу землю без проблем. Насіння йде в вологу землю.
Що це вам дало, ця синхронізація?
Це нам дало, що ми зберегли вологу і насіння ложимо в вологу землю і маємо одномірні сходи одно, одночасно. Тому що якби ми два, так, якщо б ми два-три дні наперед зробили, а там через два-три дні сіємо кукурудзу, ми вже би сіяли в суху землю, бо при теперішній погоді це, це є питання, є проблеми.
Скільки можна було б втратити от тоді врожайності, якби посіяти в суху землю?
Ну, давайте так, якщо сіємо суху землю, то там одна попала в суху, друга десь попала в вологу, третя попала в середню, і тоді, знаєте, самі розумієте, тая не зійшла, тая зійшла, а тая зійшла за кілька днів від тої. Тоді ж навіть тая, що не зійшла, треба чекати дощу. Та, що зійшла, вона вже буде на три-чотири листка більше мати, поки тая зійшла. І вже починається кроплення. Там можна кропити, там не можна. І це є страшна проблема.
Тоді вже починається трахамудія із ЗЗРами.
Так, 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 так. І вже тоді нема того урожаю, бо тая, що зійшла, та як має бути, вона взяла те, що має бути, а тая зійшла за тиждень чи за два. Вона не дозріла, і молотим, та має вологість, наприклад, двадцять один, а та буде мати тридцять два або й сорок вологості, бо вона не дозрілий качин, не дійшов ще.
Так, ви... Це по два куба кожна.
Так, це по два куба резервуари, вони з'єднані між собою. І тут стоїть гідравлічний насос, який затягає і дає сюди вже на цей розподільник. Розподільний культиватор поділений на чотири секції. І він розпихає на кожну секцію тиск, і там вже йде розводка. На кожну лапу йде розводка, нержавіюча трубочка, десятка. І тут стоять цей, дожуючі, дожуючі сайби, отут стоять.
Ага. І під кожну лапу вноситься.
Так, і під кожну, кожна лапа, це сплошного обробітку, сплошне внесення. Тому що, так як я вам говорив, що коли внести зверху, і ми не встигаємо заробити, а коли ми його даємо в землю, це, це результат.
Да, і не треба ганяти два агрегати по полю, що один вносить, інший.
Так, економія, економія пального. Ми за один прохід вносимо е, рідке мінеральне добриво, тобто КАС в нашому випадку, і підготовляємо площу під посів.
Та й людей.
І людей, так, і для людей сто процентів, сто процентів.
І людей. Зараз же ж нехватка людей по господарствах.
А ви чого на Беднарі зупинились? Десь бачили вже?
Ну, ми його бачили, так нам його рекламували і, як сказати, ціна якість. Прац...
Скажімо так, їх нам купили, нам розвиднілося.
Так.
Розвидніло?
Так, так.
<laughs> Чого?
Алло.
Бо ми більше закривали вологу рубіном.
Спокійно. Так. То їдь туди,
Ага. Вологу.
Так.
їдь туди зараз.
Рубін, ну це лемківський, типу.
Га?
Я знаю.
Ну їдь туди, де тих вісім гектарів.
І дискатор, це не культиватор.
На чотирьох дорогах, знаєш де?
Так. З чим мали, тим працювали.